Сквер Прибрежний на житловому масиві Перемога – приклад того, як у Дніпрі втілюють принципи безбар'єрного середовища. Архітекторка, яка працювала з подібними міськими проєктами, розповідає, усі елементи доступності були закладені ще на етапі планування.
Найбільш складним питанням це виникає у історичній забудові, тому що є обмеження по забудові, а також старі мережі, які також необхідно перекладати, та обмеження по розмірам тротуарів. Це важко. Все інше у будь-якому контексті можливо зробити якнайкраще саме для цього місця, якщо ти уважно його проаналізуєш, і тоді все можливо.
Ремонт скверу завершили у 2019 році. Відтоді його інфраструктура не змінювалась. Тут облаштовані пандуси з двома рівнями поручнів, зручні та рівні тротуари, простори і неслизьке покриття, а також інклюзивний громадський туалет.
Якщо там казати про якісь, можливо, там 10 років назад, такого, як зараз, просто не було. Зараз ми бачимо, що ось про ці місця, про які я казала, так, сквер Прибережний, площа Успенська, також сквер на Лівобережному, Слобожанський, на Слобожанському. І тут просто, якщо ти йдеш по набережній, також є такі санвузли металеві, такі циліндричні. І ось вони обладнані, і вони великі, і ти можеш їм спокійно скористатися. Тобто він є універсальним. Зараз, я так розумію, кожний якийсь такий великий міський простір, ну ти не можеш проєктувати без урахування цих елементів. Найголовніше це у таких об'єктах, елементах, так, якщо ми кажемо саме про санвузол, він повинен бути мінімум там, 1800 на 2200. Ну, тобто головним критерієм є те, щоб у тебе діаметр твого користування був 1,5 метри, щоб можливо було розвернутися на крісло колісному, щоб були поручні біля мийки, біля унітазу, щоб був виклик допомоги. Ну, тобто ось такі елементи повинні бути. І так, у місті вже такі простори є.
Навігаційні рішення у сквері інтегровані у мощення. Наприклад, зміна текстури між плиткою і газоном виконує функцію орієнтування для людей з порушеннями зору. Хоч це не класична тактильна плитка, проте такий підхід теж працює.
Якщо ми подивимось на якісь об'єкти, так, парки або сквери, або навіть ну, просто там вулицю, на кожному такому місці можна побачити таку природню тиху зону, так, яка, можливо, якось сама собою може виникати. І ось саме такі зони, вони є важливими Для людей з ментальними порушеннями. Тому що цей шум, який є його забагато, він заважає. І такі тихі зони, вони якби допомагають трошки як стабілізуватися. Тому і в своїх проєктах ми також такі зони передбачаємо обов'язково. І вони, якщо самі собою там використовуються, і так вони і створюються. Це правильно. Ось, так що так, це поменше шуму будь-якого, тобто інформаційного, звукового, і тоді така зона буде доступною.
Архітекторка зауважує, важливо, щоб простори були доступними не лише фізично, а й психологічно. Людям з ментальними чи емоційними порушеннями потрібні так звані тихі зони. І в цьому сквері є такі затишні куточки для відпочинку. Дніпрянка Ірина разом зі своїми дітьми майже щодня гуляють у сквері Прибережному. Жінка тішиться, що поруч з її домівкою є таке чудове та комфортне місце для відпочинку на свіжому повітрі.
Нам подобається те, що зручно, звичайно, з коляскою завжди під'їхати, на самокаті можна спуститися там дитині на велосипеді. Звичайно, дуже важливо, щоб і люди на інвалідних візках теж могли їздити. Мені здається, що по цій території можна будь-де проїхати любим транспортом, неважливо яким. Тому ми дуже раді, як він облаштований.
Інфраструктура – це не лише про тротуари і пандуси, це про можливість бути частиною суспільства, пересуватись містом самостійно, жити повноцінно.